Привіт-привіт! Звати мене Світлана, мені 28 років, родом я з мальовничого поліського селища Печенюги. Я маю декілька талантів, різні здібності, тому вирішила піти на ваш чудовий проект "Україна має талант". І ось зараз я розповім про таланти, які я маю. Перш всього, я займаюся письменництвом, це прозові твори, романи оповідання, сценарії. Із 13 років я пишу книгу, яку, коли мені було близько 20 років, назвала "Біблія світ та садомазо в відсотку". Тому що книга про соціум, про суспільство, про становлення людини 21 століття. Надихнув мене ще Йоганн Вольфганг Гьоте своїм твором "Фауст". Ну, називається та книга моя то, що Біблія – це вчення про різні релігії, а світ – це тому, що книга про соціум, і садомазо тому, що це книга і про хороших, і про поганих людей, про людей, які бажають домінувати і знущатися також. Звичайно, книга стосується і війни, яка відбувається в Україні. Також мова йдеться про дівчину, яка вижила під час штучних пологів, коли від неї хотіла позбавитися мати, яка потім цьому розкаялась. Ну, також я вивчаю філософію свідомості, і я навіть написала наукову роботу по ній. Ще я пишу вірші, займаюся живописом та скульптурою. Я вивчаю красномовство і філософську етику. Також я професійна фотомодель, також ще люблю грати ролі, мрію про драматичну роль і знялась в декількох кінопроєктах. Тобто в мене є акторські здібності. Ну і ще я маю <laughs> доволі високий рівень IQ, це близько 120-150 балів, і я <clears throat> якби весь цей свій інтелект витрачаю на те, щоб створити хорошу книгу. Тому що я вірю в те, що моя книга буде впливати позитивно на соціум. Як і твори Тараса Григоровича Шевченка, як і твори Гьоте, ну і Толстого Льва, який проповідував антивійну, який проповідував, так би мовити, мир і гуманізм. Також я іноді бачу віщі сни. Ось так от. Ну, на кастингу мрію продекламувати як акторка і поетеса вірш. Добре, тоді дякую за увагу. Пока-пока.